Нове вбрання короля за мотивами казки Ганса Крістіана Андерсена. Жив собі король, який так любив гарно одягатися, що всі гроші витрачав на вбрання, а про народ не дбав зовсім. Якось прибули в те королівство два чужоземці. Побачили вони, як бідує народ, і вирішили провчити короля. Вони удали із себе ткачів і сказали, що вміють ткати найпрекраснішу тканину, до того ж чарівну. Якщо на неї дивитиметься дурень, то не побачить нічого. Тканина буде невидимою для нього. Чудово, подумав король, маючи таке вбрання, я одразу дізнаюся, хто з моїх підданих розумний, а хто дурний. Треба негайно замовити собі цю тканину. І він дав чужоземцям завдаток, аби вони взялися до роботи. Ті поставили верстати, зажадали шовкових і золотих ниток і до пізньої ночі вдавали, що тчуть на порожніх верстатах. Так минуло два дні. Королю кортіло дізнатися, чи багато вже наткали ткачі. Він не сумнівався у своєму великому розумі, але все-таки вирішив спочатку послати до ткачів міністра. Міністр, прийшовши до тих і побачивши, як завзято вони працюють на порожніх верстатах, не на жарт перелякався. Ой, лишенько, подумав він, я нічого не бачу. Тим часом ткачі люб'язно запросили його підійти ближче, щоб ліпше роздивитися чарівне ткання. Міністр і придивлявся, і тер очі, але так нічого й не побачив. Він думав, невже я дурний? Аби лиш не взнали, що я не бачу тканини.
Ну, що ви скажете? Спитав один із ткачів. Яка чудова тканина, відповів міністр. Який візерунок, а які барви! Я скажу королю, що мені дуже подобається. Приємно чути, задоволено потер руки другий ткач. Після цього кмітливці стали вимагати ще більше грошей, ще більше шовку і золота для ткання. І все забирали собі. У місті всі тільки й говорили про дивовижну тканину. Нарешті король наважився й сам подивитися на неї. Пішов він із придворними до ткачів. Нічого не бачу, жахнувся король. Чи то я дурний? О, дуже гарно, поспішив сказати натомість. Король задоволено кивав і розглядав порожні верстати. Придворні теж витріщали очі, кліпали й мружилися, і хоч нічого ніхто не бачив, усі аж сплескували руками. Чудово, надзвичайно лунало навколо, а ткачі тільки потішалися. Вони вдали, ніби знімають тканину з верстатів, кроять її золотими ножицями та шиють срібними голками. І от настав день, коли ткачі урочисто оголосили, що вбрання готове. Вони прийшли до короля з порожніми руками й продовжили свою гру. Дивіться, ваша королівська величносте, ось штани, ось сюртук, а ось мантія. Усе таке легке, як павутинка. Може здатися, що нічого немає на тілі. Але в цьому і полягає наша майстерність і чудесна властивість тканини, сказав один ткач. Ми хочемо самі перед великим дзеркалом приміряти на вас нове вбрання, щоб ви одразу оцінили його красу, сказав другий. Король скинув увесь одяг, і жартівники почали вдавати, що одягають на нього обновки.
Придворні з нетерпінням чекали короля в новому вбранні. А той усе крутився перед дзеркалом, не наважуючись вийти. А коли голий голісінький вийшов до зали, ніхто не посмів сказати правителю правду. Як гарно сидить, лунало звідусіль, який візерунок, які кольори, розкішне вбрання. Ви неперевершений, ваша величносте. А жартівники отримали щедру платню й ушилися з палацу. Ваша е, величносте, звернувся до короля старий міністр. Усе місто зібралося на площі, щоб побачити вас у чарівних шатах. Коли ваша ласка, накажіть приготуватися до процесії. Король на мить завагався, але через гордощі не міг відмовитися. І от урочиста процесія рушила до центру міста. Попереду крокували охоронці. За ними ступали придворні на чолі з королем, а останніми йшли слуги, вдаючи, ніби несуть шлейф. Юрба на вулиці вітала короля. Люди визирали з вікон і кричали: «О, яке чудове вбрання! Це найкращі королівські шати!» Ніхто не хотів показати, що нічого не бачить. Адже це означало б, що він просто дурень. Жодне вбрання короля не мало такого успіху. Аж раптом якийсь маленький хлопчик закричав: «А король же голий!» «Не верзи дурниць!» – зацитькав на нього батько, перелякано роззираючись. Однак люди, що стояли поблизу, почули й почали пошепки переказувати одне одному слова дитини. Король голий. Малий каже, що на королі зовсім нічого нема. Та король таки справді голий, загудів увесь натовп. Королю було непереливки. Він не знав, де подітися від сорому, але мусив довести церемонію до кінця. І далі виступав ще величніше, а слуги його йшли за ним і несли шлейф, якого насправді не було.